Це українчик із Каліфорнії, Volodymyr furman. Всім привіт! Вчора я опублікував відео, де там поржав над російською жінкою Тувінкою, яка виносила тіло свого чоловіка із поля бою сама, бо зрозуміло, що їм треба виплати на цих загиблих. Це головний жіночий актив, головна жіноча валюта, так би мовити. Це той спосіб підняти нормальні гроші для того, щоб в неї було де жити, було що їсти, і можна було діточкам купити багато гарного одягу і патріотичних книжечок. Хлопчикам треба, звичайно, PlayStation, дівчаткам треба хороші телефони, щоб вони постили фотки в інстаграмчик, бо фотки в інстаграмчик — це як PlayStation для хлопчиків, для дівчаток. Ну і так сучасні мами, вони уявляють собі добробут для їхніх діточок. Така от фігня. І на це все, звичайно, треба гроші, більші гроші, ніж там по Україні чи по Сполучених Штатах, тому що, тому що тут ця вся техніка коштує дешевше, ну і не, люди не так сильно на ці всі фігні повернуті, бо коли воно просто доступне, там в межах однієї зарплати можна купити всі ті сяськи-масяськи, то воно не сильно ріже кому-небудь кишеню, голову і таке. Ну і що? І в коментарях під цим відео багато хто обурився, багато хто обурився так, Телеграм там щось відписав, що я там ржу над росіянами, хоча в Україні плюс-мінус те саме, що також ви знаєте, що в Україні, ну хто знає, хто не знає, не солодко із загиблими теж, тому що тіла не можуть повернути, і навіть коли чоловіки там гинуть, і воїни гинуть, вони їм пишуть, що вони там загинули не напередку, а де, де-інде, щоб їм були менші виплати і максимально ускладнити життя цим жінкам, що з одного боку добре, тому що жінки, вони, ну, дуже хитрі, вони нормально влаштувалися тут зараз на планеті. У них є купа прав, закони написані під них, і вони використовують їх не просто так, а використовують наповну, і вони зловживають цим всім наповну.
Вони, вони про якусь там справедливість абсолютно забувають, забувають про все, що той чоловік для неї зробив, ким вона була до нього і ким стала зараз, ким, якісь, які вона мала там майнові активи до нього, які заробітки мала до нього і то, що в неї є там зараз. Вона, звичайно, це ніяк не, не, не виділяє в своїй голові. Це, типу, вона все сама. Хоча, якщо взяти там середню температуру по палаті, то ті жінки, які самі можуть собі дати раду, якщо, якщо вони знаходять шлях самостійно рухатися по кар'єрі, по заробітках, то вони не утворюють якихось стійких пар, ну і в них там відпадає. Тому потреба це утворювати пару, це, ну, принаймні хотіти жінку, це чоловіча справа на дві третіх і там на третину жіноча, тому що у них там, доки немає того чоловіка, якого вони хотять, то вона не хоче якогось рандомного абстрактного чоловіка. Їй треба якийсь конкретний екземпляр, і тоді вона починає відчувати дію свого лібідо по, по відношенню до нього. Чоловіків вона працює інакше, чоловіків лібідо працює на все підряд, що більш-менш виглядає як плодовита самиця. А що з того вже перепадає йому, то вже залежить від конкретних обставин і від, і від нього. Чи розуміє він, на що можна погоджуватися, що можна, з чим можна просто втамувати цей голод. То це теж від нього залежить. Тому, що, повернутися до генеральної лінії сьогоднішньої розмови, до якої я зробив таку підводку, в тому, що багато людей, вони вважають, що ті люди, котрі вчать, як покинути Україну, розказують іншим, як врятувати своє життя, то ці люди, вони повинні Україну ненавидіти. І ті, котрі Україну люблять, то до них треба відноситися із підозрою. Точніше, не то, що з підозрою, є реальні е, якісь обставини, аргументи їх підозрювати в тому, що вони обманюють людей, що вони заслані козачки, що вони працюють там на ес бе у прикордонників те це ка, і вони дурять людей для того, щоб ці люди попали в руки там тих те це кашників, і далі вони пішли там загинули.
е, пішли на смерть. От так люди вважають. Тобто, якщо ти допомагаєш людям покинути Україну, то ти повинен Україну ненавидіти, і більше того, ти повинен любити русню. Якщо ти над росіянцями потішаєшся і накидаєш на них, то ти вже вишивата. О, до речі, вишивата слово дуже класне, мені сподобалось. Наш брат, він на, на вигадки дуже продуктивний. То ти вже вишивата. І тобі, що в тебе вже тут чуть не телемарафон. Ну, що я можу сказати? Що ось таке унікальне поєднання воно в мені. Україну саму по собі я не ненавиджу. Може, в мене до неї немає якоїсь такої любові, бо ну, не солодко мені там жилося в тій Україні. Але в мене точно до неї немає ненависті. Я до неї відношуся абсолютно нейтрально, як до місця життя. Тобто це територія, це люди, це якийсь соціум. Якщо ця територія і цей соціум хоче, щоб я був їх частиною, то в мене є вимоги до цього соціуму. У мене вони цілком конкретні. Тобто мене не повинні там дурити, всі повинні працювати на, на, на якийсь спільний результат. Тобто кожен має працювати на результат свій окремо, але так, щоб цей його окремий результат передбачав успіх іншим людям в цьому суспільстві, і так, щоб цей результат, він не було так, щоб він передбачав фіаско, там, поразку, і щоб всі інші були в повній сраці, один він тільки в шоколаді. От в українському соціумі мене турбують якраз оця от складова. Ці, ці люди, котрі е, вважають, що так як, що його задача бути трохи кращими, ніж всі решта. А, а потім е, і частиною цієї задачі є ще задача не дати іншим людям бути кращими. Тобто вони повинні виглядати в, в ідеалі, в його думках, якимось таким гімном на його фоні. Від нього має гарно пахнути, він має гарно виглядати, і, а всі решта повинні виглядати як лайно. І оця ця складова е, українського соціуму, вона категорично не дозволяє мені бути частиною того соціуму.
In a quarter mile, turn left onto Cowell Road.
Тому я е, є членом іншого соціуму зараз, американського соціуму. Я сподіваюся тут залишитися назавжди, бо цей соціум, він реально е, сам кожен про успіх власний дбає.
At the light, turn left onto Cowell Road.
Так, зараз ми тут трохи. І вони також радіють успіхам інших, тому що воно працює як, не знаю, сам виліз, дай, подай іншому руку, а не сам виліз і дай по голові тому, хто йде слідом за тобою ногою, щоб все дісталося тобі. То тут такої дурні немає. Ну і все, що я бачу навколо, воно мені все дуже подобається. Українці, які сюди приїжджають, їм, звичайно, складно із тією ментальністю українською, яку вони не формалізували для себе словами, тому що в багатьох речах соромно собі зізнаватися. Їм тут тяжко прижитися. Якщо, тут би амнезія допомогла. Якби люди могли витерти собі там частину пам'яті, тоді би вони могли поглянути на світ незаангажованими очима і зрозуміти, що до чого, і взятися за своє нове щасливе майбутнє. А в них так не, ну, у багатьох людей не виходить. Їм бракує того відчуття, яке вони мали в Україні. Що вони там почувають себе дуже добре, у них доходи значно вищі, ніж всього решти населення, умови праці і так далі по списку. І вони будують собі якісь будинки, роблять там газончики, садять, дизайнять ту територію. І дуже радіють, що воно дуже гарне і що воно по Америках, мабуть, би коштувало дуже дофіга. Правда, тут по Америках є таке поняття, як shitty neighborhood. Тобто похір, скільки той будинок, чи що там будиночка і що там навколо нього. Якщо він в shitty neighborhood розташований, в гівняному районі, то ну його нахер. Хай він собі там і буде. Я його купляти не буду, і він коштує ні хрена.
In one thousand feet, turn right onto Cape Cod Way.
А українці, вони не, не розуміють поняття відносності, у них тільки поняття абсолютності. Вони картинку порівнюють. Все ж,
Turn right onto Cape Cod Way.
все, що робиться навколо, для них не важливе. Тому ось така унікальна фігня в людей в голові в Україні, що повинні Україну ненавидіти.
Continue on Cape Cod Way for three quarters of a mile.
Україна – це просто таке хороше місце, інкубатор, яке дає змогу у природних умовах е, ну, швидко щось з собою зробити. Бо якщо ти не, не почнеш ставати кращим, якщо ти не почнеш ставати сильнішим, якщо ти не почнеш ставати чоловіком, справжнім чоловіком, який заробляє гроші і який е, не, не дурить інших, який може чесно жити, і е, він е, живе своїм життям, а не тим, котрим йому розказала мама і та жінка, яка поруч зараз з ним. Бо в неї, бо в жінок абсолютно свої плани на життя.
І, а в чоловіків власних планів на, на життя немає. Ну, то Україна якраз та країна, де можна зараз, от зараз в цей час, швидко це збагнути, швидко опритомніти. Бо інакше, якщо далі перебувати в пасивному стані, то ти опинишся швидко там, звідки не повертається. Тому я не бачу причин, чому там на Україну сердитись, чому її ненавидіти. І чому не позловтішатися над тими росіянами, тим більше, що між нами і ними, ну, дуже багато спільного. Просто сила селена. І посміятися над ними – це перший крок до того, щоб зрозуміти, що з самими нами не так. Бо без розуміння того, що з нами не так, ну, неможливо своє життя виправити і, і покращити ситуацію. Тому треба чесно дивитися в дзеркало, чесно дивитися собі в очі і відкинути,
In eight hundred feet, turn right onto Clayton Road.
і відкинути оцю злість, злість на країну, ненависть до країни, бо ненависть – це не, не протилежність любові. Нена-, протилежність любові – це байдужість. Ваша ненависть до України тільки означає те, що ви цю Україну любили, а може зараз продовжуєте таємно любити. Просто ця Україна чомусь вас не любить. І от за це ви її ненавидите. А почуття у вас до неї не зникло. У мене ненависті до України немає. Тому що в мене, мабуть, і толком любові не було до неї, бо любити природу – це одне. І хотіти нічого не робити – це теж зовсім інше. І скільки би ти там не любив жінку, ти своєї любові в неї не, не викличеш почуттів у відповідь. Скільки би ти не любив Україну, від цієї любові Україна кращою не стане. Треба щось з собою робити і треба робити потім щось із, з рештою навколо себе. Сам чогось навчився, поділився з іншими. Так що ставайте щасливішими, всі робіть зі всім, зі своїм життям щось, ну і діліться цим досвідом з іншими.